Поряд із Іваном та Василем Михайло в трійці найпопулярніших імен на Закарпатті. Ба більше, для деяких родин це ім'я династійне. Приміром, у сім'ї Михайла Приймача до нього так звалися двоє прадідів. А ще відомий краєвий мистецтвознавець народився напередодні самого свята.
Моя мама думала мене називати Миколою, тому що був лікар, який приймав роди, і вона вважала, що я буду Микола, але коли мене принесли додому, то бабка сказала, що цей чоловік собі сам ім'я приніс, і відповідно він буде названий тим іменем, яке я тепер ношу. Загалом я в дитинстві не дуже любив своє ім'я, бо в тому часі страшно популярні були імена Саша, Женя, і в фільмах завжди звучали ці імена, а моє ім'я якесь було таке банальне, абсолютно просте мені здавалося. До того часу, поки я не почав розуміти, що означає це ім'я. І коли я узнав, що ім'я означає «ніхто як Бог», то, можливо, це мені допомагає справлятися з моїм егоїзмом, знаєте.
Власне ім'я Михайлові Приймачу до вподоби, і з жодним іншим, каже, його ніколи не ідентифікували. Чого не скажеш про журналіста Михайла Феденишинця.
На виставках художників, будемо казати, і ви не повірите, що я ніколи це не забуду, що коли я потрапив у Львів у військо, я буквально був шокований, я побув 3 дні там.
Через прізвище за ним іще зі школи закріпилося Федя.
Я нікому не говорив, що я Федя. І мене почали всі називати Федею. Я просто був шокованим, оскільки я думав, ну Міша будуть. Ну чого мене почали Федею називати, я досі це навіть не знаю. Я навіть зараз залишаюся між багатьма журналістами Федею. Мене мало хто називає Михайлом, я і зараз з Романом, які також дуже багато, не те, що навіть багато, а я би сказав, навіть
Та все ж почувається наш герой Михайлом. Батьки назвали його на честь прадіда, котрий був сільським дяком, інтелігентом та ерудитом, справедливою і чуйною людиною. Михайло вірить, що успадкував ці риси. Разом із тим, журналіст не приховує, часом доводиться брати до рук щита і меча, чи в його випадку гостре перо.
Оксана. Я можу бути надзвичайно добрим, але якщо мене виведуть, я можу бути надзвичайно злим, буквально войовничим. Я буквально, я не буду нічого боятися, там, скажімо, буду просто, якщо треба, буду головою пробивати стіну і буду готовий там, ну що буде, те буде.
Натомість мистецтвознавець і педагог Михайло Приймич войовничим себе не називає. Зізнається, що в основному бореться із особистими недоліками, а відтак перебувати в спротиві до світу довкола не має снаги та, власне, потреби. Філософське розуміння людини шляхом самопізнання часто приводить Михайлів до мистецтва, писемності та науки. Також чоловіки з цим ім'ям досягають успіхів у педагогічній діяльності, юриспруденції та дипломатії, військовій справі, стають авторитетними керівниками найвищої ланки. В сфері охорони здоров'я краю теж не без Михайлів. Що об'єднує їх, знає головний інфекціоніст Закарпаття.
Я вам скажу, що Михайли досить такі стійкі, вони виживають у будь-яких умовах.
Досить характерні для них риси справедливості. Є у них упорства багато, настирливі. Ну і трудолюбиві. Трудолюбиві. Я за себе можу сказати, я настоящий трудоголік.
А трудяться Михайли передусім задля блага найближчих. У чоловіків із цим ім'ям розвинене відчуття родинності, каже Михайло Поляк. До слова, своїм улюбленим ім'ям нарік і сина. Архангел Михаїл старший над янголами та справедливий захисник всього людства. Йому палко поклонялися на Русі й українці, як наступники, продовжують цю традицію. Тож парам, котрі чекають хлопчика, варто мати на увазі присутнє в низки народів давнє та милозвучне ім'я. Крім того, воно одне з небагатьох, що має і жіночу форму – Михайлина.